Бойовики на Сході знову і знову захоплюють держбудівлі. У Костянтинівці на Донеччині озброєні автоматами бойовики захопили міськвідділ міліції та міську раду. Спочатку близько 30 терористів, які приїхали до міськвідділу міліції, вимагали віддати їм зброю. Потім вони залишили п'ятьох осіб у кабінеті начальника і поїхали до міськради. Після захоплення адмінбудівлі бойовики перед входом почали зводити барикади. Причому жодних вимог озброєні бандити не висували. На щастя, захоплення будівель відбулося без застосування зброї. Жертв немає. Костянтинівський міськвідділ і далі працює в штатному режимі. У Слов'янську ще й досі кілька десятків людей лишаються в полоні озброєних бандитів.
В полоні на сьогоднішній день, за нашими даними, тільки в Слов'янську перебуває близько 40 людей.
Наразі триває робота щодо звільнення всіх заручників. Неспокійно й на Луганщині. Там в ніч з неділі на понеділок на автодорозі Краснодон-Антрацит невідомі з автомата розстріляли патруль ДАІ. У міліції Луганщини розповіли, інцидент стався, коли працівники ДАІ намагалися зупинити автомобіль ВАЗ для перевірки. Коли водій не зупинився, патруль кинувся його переслідувати. У відповідь з ВАЗу почали стріляти. Автівці таки вдалося втекти від переслідування. Та зрештою правоохоронці затримали водія. В нього знайшли автомат Калашникова. Ведеться досудове розслідування, відкрито кримінальне провадження. Тим часом речник Державної прикордонної служби Олег Слободян розповів про активізацію Росією спостереження на кордоні.
Це підльоти вертольотів до державного кордону на глибину 1,5-2 кілометри, тобто з російського боку. Невідомі машини з, швидше за все, апаратурою для радіоспостереження перебувають в безпосередній близькості до кордону, що невідомі особи підходять з боку російського кордону.
Олег Слободян заявив, що в разі вторгнення російських військ на територію України прикордонники будуть відкривати вогонь, не чекаючи наказів зверху. Наразі на українському кордоні зафіксували вже 88 провокацій з боку російських військових.